Коростенський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді вже вкотре проводить акцію по збору продуктів харчування та речей для біженців зі Сходу. Волонтери роздають мешканцям міста буклети, в яких розміщено інформацію про акцію, роз'яснюють перехожим, як і чим можуть допомогти людям, що змушені сьогодні шукати прихистку в нашому місті.
Це вже п'ятий раз ми виходимо ось до магазину «Вопак». На сьогоднішній день вже більше двохсот шістдесяти осіб, ну, <clears throat> переїхало. Це Луганська область, Донецька область. П'ятий раз ми збираємось, то ну, видно, що люди трошечки активність зменшується. Ну, різні, у людей різні на те мотиви. Я просто хочу, щоб люди, коли йдуть і бачать, що ось ми стоїмо, стоїмо з цією акцією, то це допомога. Просто на даний час є люди, які потребують елементарних, ну, елементарних речей, елементарно поїсти, їм нема за що купити, тому що приїжджають, гроші закінчуються, а на, ну, на роботи працювати поки що мало хто ще ну, влаштувався, тому що ми всі знаємо, яка у нас зараз ситуація.
Активність участі громадян в акції справді знизилась. Волонтери простояли майже півдня і візок не назвеш повним. За ту годину, яку перебувала наша знімальна група разом з працівниками центру, тільки одна жіночка поклала деякі продукти харчування до візка. Навіть не всі мешканці погоджувалися брати інформаційний буклет.
Взагалі штаб прийому допомоги переселенцям знаходиться в нашому центрі по Крупській три. Там допомога не тільки харчовими наборами, що от ми під час акції збираємо, але і одяг. Люди приносять, що можуть, свої, свої речі, ну, допомагають нам приватні підприємці, дуже часто телефонують і ну, дякуємо їм за це. Дуже велика допомога йде від наших аптек місцевих. Я хочу звернутися до людей, якщо є така можливість, може, особливо дитячі речі, тому що скоро у нас перше вересня, і якщо людям прийдеться залишатися у нас ще довго, то приходять саме з питанням, чи є дитячі речі, може якісь там портфелі, одяг на, на, на учнів, щоб це було вже, ну, одягнути дитину вперше до школи. У нас не тільки першокласники, у нас ну, багато різних дітей різного віку.
Отже, якщо ви бажаєте допомогти переселенцям зі Сходу, звертайтесь в Коростенський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, що знаходиться за адресою вулиця Крупської, три або за телефоном чотири сімдесят дев'ять нуль сім.